Доброго дня. Давненько я не давався знати, що і як роблю біля бджіл. Ну, а відверто сказати, е, після останньої підгодівлі бджіл особо робити нічого не потрібно, тому що корма у них є, бджоли гарно перезимували у кількості приблизно двісті бджолосімей, чотири бджолосім'ї за зиму е, загинули по відомій мені причині. І, і що? Я підгодівлю зробив. Е, вчора буквально дивився, то е, бджоли мед почали брати в кульочках, але не всі беруть е, активно. Е, більшість сімей мед тільки-тільки почали брати. Ну, декотрі з'їли половину. Зараз покажу вам декотрі з них. Температура тепер плюс десять, тому бджоли так сильно, прям активно не літають, але бджоли, які носять воду, то літають добре. Зараз. Ось. Кульок з медом. Ну, видно, що бджоли ну, тільки почали брати. Ось такі вони трошки стурбовані. Ну, а зараз покажу сім'ю, яка трошки більше бере. Та ось по дорозі до цієї сім'ї. Ось, наприклад, ця сім'я активно чомусь носить обніжку. Ну і це теж великий плюс. Ну ось, наприклад, ось ця сім'я та дуже сильно вони так викучилися і теж носять обніжку. Трошки привідкрию їм люточок, щоб їм було легше. Ну, а є декотрі сім'ї, які трошечки літають. Ось так. Ну, а це експериментальна сім'я. Експериментальна сім'я, яка, яку я розбирав протягом зими. Ну, теж бджілка на льотку з обніжкою.
Періодично заходить по одній бджолі. Ну, видно, що ось кульочок з медом. Біля спереді вони його не чіпали мед, а ось посередині вуличка ось повністю пробрано. Ця вуличка пробрано і ця вуличка пробрана. Значить, досить вдало я поклав мед якраз на, на розплід. Ну та, вони трошки такі неспокійні, бо температура ще не дуже дозволяє сильно. Ну, це в мене тут теж бджоли. Такі вони трошки меншої сили, ніж інші. Ну, але теж видно, що гарно в робочому стані теж несуть обніжку. Ось яка, які гарні кошики. А так, то цими тижнями я трохи був зайнятий, чистив сад, на пасіці стало так набагато світліше, чим було раніше. Трошки ще є безпорядок, не встиг я ще гілочки позбирати. Так що наші трудівниці вже готові до того, щоб запилювати садки. Ну, а так, знову повторюся, температура тепер плюс десять, але без вітру і дуже гарно сонячно. Якраз сонце дозволяє бджолам носити пилок. В основному, я так думаю, що в основному з вербів і з ліщини теж, напевно. Ну і теж вода їм тепер дуже теж потрібна. А в цілому інші сім'ї мед не беруть так активно, як я того очікував або думав, що так буде. Ну все, чекаємо дійсно гарного потепління. А це, я думаю, що все-таки буде аж під кінець березня. Ну і тоді вже будемо активно включатися в роботу.